Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з новим звуком, та перед цим я вам хочу запропонувати трішки пограти. Гра називається «Зустріч гостей». Вам необхідно буде відгадати, хто з гостей до нас завітав. Коли ви почуєте е, брязкальце, то це прийшла лисичка. Ось таке, такий звук. Коли до нас завітає ведмедик, то ви почуєте звук барабана. Ось такий. Коли до нас завітає зайчик, то ви почуєте звук сопілки. Ось такий звук. Давайте повторимо. Лисичка – брязкальце, ведмедик – барабан, зайчик – сопілка. Запам'ятали? Тоді слухаємо уважно. Хто це? Вірно, це лисичка. А це хто? Так, це зайчик. А це? Так, це ведмедик. А це? Вірно, це зайчик. А це? Відгадали, це лисичка. А наступний хто? Так, це ведмедик. Молодці, малята, у вас дуже добре вийшло. А зараз ми з вами пограємо в наступну гру, яка називається «Оркестр». Коли на екрані з'явиться великий барабан, то ви кажете «там, там, там». А коли з'явиться маленький барабан, то ви кажете «тям, тям, тям». Запам'ятали?
Великий там, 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 маленький тям, тям, тям. Ну, добре, тоді розпочинаємо. Розумнички, як у вас добре вийшло! Я знаю, що ви дуже любите казки, тому підготувала вам нову казочку. Слухайте уважно. Жила собі на світі коза Емма. Кожного дня бабуся виводила кізочку на луки. Там вона щипала травичку і грілася на сонечку. Увечері бабуся забирала кізочку додому. Кізочка дуже раділа бабусі, та їй дуже так хотілося їй щось розказати, і вона говорила своєю мовою. Ме, ме. А тепер давайте згадаємо, хто був у бабусі. Як звали кізоньку? Який голос подавала кізонька? Давайте ще раз повторимо пісеньку звук Емми. Е, е. І сьогодні кізонька принесла нам новий звук. Це звук Е. Давайте вимовимо цей звук ще раз. Е. Зверніть увагу, цей звук можна довго співати, тягнути, адже повітря, що виходить, зовсім не зустрічає перешкод, тому сміло можна сказати, що звук Е голосний та позначається червоним кружечком. Давайте з вами поглянемо, на що ж схожа буква Е. Бідний гребінчик, і що з тобою сталось? Тільки три зубчика з усіх зосталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Згадав? Ну й молодець.
Здивувалася дитина, від стовпця аж три жердини. Здогадалися, еге, це, напевно, буква Е. А зараз спробуйте зобразити букву Е за допомогою пальчиків. Ось так. Розумнички. А зараз я пропоную вам пограти в гру зі звуком Е. Гра називається «Магазин». Нам необхідно купити тільки ті речі, в назвах яких є звук Е. Зрозуміли? Тоді будьте уважними, ми починаємо. Праска. Будемо її купувати? Ні, правильно, тому що тут немає звука Е. Наступний. Телевізор. Будемо купувати? Так, молодці. В цьому слові є буква звук Е. Черевики. Розумнички, підходить нам. Наступне слово сорочка. Вірно, в цьому слові немає звука Е, тому нам цей товар не підходить. Наступне слово глечик. Так, ми його також купуємо. Далі чашка. Ні, цей товар нам не підходить. Наступне слово виделка. Так, в цьому слові є звук Е. Далі букет. Так, правильно, і це нам цей товар підходить. Наступне слово телефон. Так, нам телефон підходить. І ще м'яч. Розумнички, в цьому слові немає звука Е. Ви впорались із цією грою. Молодці! А зараз я вас хочу пригостити соком. Але сік ми будемо пити лише той, в назві якого є звук Е. Давайте починати. Перед нами лежать вишні. Скажіть, як називається сік, який зроблений із вишень?
Так, це вишневий сік. Ось такий. Скажіть, ми будемо його пити з вами? Так, це підходить нам цей сік, тому що в його назві є звук Е. Наступний сік зроблений із моркви. Як ми його назвемо? Так, це морквяний сік. Повторіть це слово. Морквяний. Чи є в цьому слові звук Е? Ні, немає. Він нам не підходить. Наступний сік зроблений із винограду. Скажіть, як називається сік, який зроблений з винограду? Правильно, виноградний сік. Повторіть це слово. Виноградний. Чи є в цьому слові звук Е? Ні, правильно, немає. Він нам не підходить. Наступний сік зроблений із персика. Як називається такий сік? Персиковий. Повторіть. Персиковий. Є в цьому слові звук Е? Так, розумнички, звісно, є. Які ж соки ми будемо з вами пити? Вишневий та персиковий. Запам'ятали? Розумнички, ви великі молодці. А зараз ми пограємо з вами в гру «Піймай звук». Ми будемо плескати в долоньки тоді, коли почуєте слово зі звуком Е. Приготували свої долоньки? Давайте починати. Перше слово – ананас, екскаватор, жаба, лев, кіт, журавель, автобус. Всі піймали звук Е? Молодці, ви впорались з усіма завданнями. А зараз давайте повторимо, який звук ми сьогодні вивчили.
Так, це звук Е, звук кізоньки Емми. Який він? Голосний чи приголосний? Що означає цей кружечок? Так, це голосний звук. А тепер скажіть, чи всі впоралися з такими іграми? Це ігри на уважність. Всі були уважними? Розумнички. Скажіть, а яка гра вам сподобалась найбільше? Молодці! Дітки, які слова зі звуком Е ви запам'ятали? Розумнички, як багато слів. Дітки, я дякую вам за таку чудову роботу. До нових зустрічей на наступних заняттях. Буду вас чекати з нетерпінням.